Моя квіточка похудав маленький мамі.
Таким побачила свого сина вперше після російського полону, показує мати 26-річного військовослужбовця Олександра Наталія Пушкуца. Її син – один із тисячі, кого звільнили під час останнього обміну 25 травня.
Встала рано, та й думаю так, третій обмін. Якщо не буде сьогодні, то значить ні я щаслива, ні моя дитина. Бачу, що смс приходить, координаційний штаб. Я почала бігом уже дзвонити, кажу, Боже, кажу, мене смс, Сашок вдома. Дала, я знала, що він буде. Він питає, мама, як ти знала? Каже, Саша, я знала, що ти є і будеш.
У російський полон боєць 36-ї бригади морської піхоти потрапив у Маріуполі 12 квітня 22-го року. Наталія каже, весь цей час від нього не було жодної звістки, лише побратими передавали, що він живий.
Нігде, ні на який сайт, нігде нічого нігде не бачила. Шукала і в воєнкоматі, і по поліції, і все кругом, і все писала. Нігде. Нігде далі, зник безвісті, зник безвісті. Через рік вже почали вже хлопці виходити з плену, та й почали вже мені сказати, що бачите, його бачите, жив здоров. Десь 15 хлопців, мабуть, дзвонили до мене. Да. Я сказала, Саша, каже, дуже багато хлопців дзвонили.
Пані Наталя жила без сина 3 роки і 2 місяці. Каже, трималась завдяки фізичній праці та підтримці інших родин, з якими разом брала участь в акціях на підтримку військовополонених.
Щоб всі бачили, що ми їх чекаємо, ми їх не забули. Я завжди старалась, щоб я завжди була в роботі, щоб я займалася чимось, щоб я не ждала тільки думки одне. Я собі знаю, що він служить, я ніколи не думала погано. Він служить, він приїде. Я ходжу по подвір'ю, я балакаю з ним.
Нині Олександр на реабілітації. Побачитись з ним ще не вдалося, ділиться мама. Тож поки тішиться лише відео та телефонними розмовами.
Що сьогодні ти їв, синок? Що ти там?
Та ну що, кашку, м'ясо, ну все смачно. Дома дуже подобається. Що ж.
Я не вірю, ні сьогодні не вірю, що він є. Він сам каже. Мам, мені сам не віриться, каже. Кажу, не то, що дивлюся і каже, Саша, ти мені не пиши, а ти голосове, щоб я тебе чула голос. Голос, каже, мені приятний, каже, щоб я тебе чула і чула.
Попри роки невідомості, Наталія каже, зберегла найцінніше – віру в те, що любов матері сильніша за будь-яку відстань. Попереду, говорить, довгоочікувані обійми та дні з сином як нагорода за все пережите.
Що йому треба, пише, батончик, торт, снікерс, костюм спортивний, телефон і часи. То це все буде, синуля.
Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.